Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Вас вітає дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Жив ведмедик у лісочку. Пострічав він гарну квочку, із курчатами гуляла і насіннячко збирала. Ведмежатко здивувалось.
Звідки в лісі квочка взялась? Добрий ранок!
Привіталось і у квочки запитало.
Де ви в лісі живете? Звідкіля ви ідете? Там у травах хатка є, півник з нами ще живе, а ми з курчатками гуляємо, смачні зернятками шукаємо.
Квочка сміло відповіла і смачне зернятко з'їла. Курченятка запіщали, в траві лиса пострічали.
Ой-ой-ой, ми боїмося, ой-ой-ой, нам не здалося. Лис нас хоче всіх поїсти. Давай швидше утікати. З мамою підем до хати.
Мама квочка закричала.
Кут-куда, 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 треба бігти нам туда.
А ведмедик здивувався, звідкиля тут лис узявся і чому усі біжать. І він квочку запитав.
Чому звідси ви втікаєте? Чому зерна не збираєте? Лис страшний сидить в траві, може всіх поїсти він, курченяток забере. Ой-ой, лишенько моє. Та не бійтеся, я з вами і тому допоможу, лиса швидко прожену,
відповіла ведмежа.
Хто тут є? Іди сюди, бо тебе я не боюся і з тобою поборюся.
Лис почув усі слова.
Не боюсь, ведмедик я. Я тут просто так гуляю, квіточки собі збираю, а курчаток не люблю, собі мишку я зловлю.
Мишка в нірку заховалась.
Ой, ледь лису не попалась.
Ах ти хитрий, хитрий лис. Ти чому прийшов в наш ліс? Іди звідси, забирайся, на курчат не задивляйся, щоб не трапилось біди, краще звідси ти іди, прокричав ведмедик наш.
Ко-ко-ко, ко-ко-ко,
квочка кричить голосно.
Іди звідси, забирайся. Якщо ні, то начувайся.
Квочка голосно кричала. Так разом з ведмедиком лиса і прогнала. Лис швиденько розвернувся і у темний ліс повернувся. А курчата всі зраділи і з ведмедиком подружились.
Приходи до нас на свято, буде в нас гостей багато. День народження у тата. Дякую, звісно, прийду і подарунок принесу,
відповіло ведмежа.
До побачення, курчата, радий був допомогти. Та тепер я маю йти.
Квочка мама відповіла.
Дружба – це велика сила. Дякуємо, ведмежатко, буде радий дуже, татко, що ти нас урятував, злого лиса нам прогнав.
Ось така була пригода. А мені сказать нагода. Друзів гарних треба мати, щоб разом біду долати.